Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Дітки, я сьогодні побачила, на годівнички завітали незвичайні гості. Відгадайте, хто це? Маленький хлопчина у сірій свитині, по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Вірно, горобчик. Цього птаха кожен знає. Теплі краї він не відлітає. Ця пташка круглий рік в нашому дворі живе. В годівничку для горобчика ми насипемо пшонця, зернятко пшениці, насіння. Відгадайте, кого я ще побачила вранці сьогодні? На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка, жовтогруда, запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Вірно, синичка. Синичка полюбляє насіння соняшника, солоне сало, зернятко, насіння сухих трав. Дітки, а хто зображений на цій картинці? Синичка, горобчик, синичка, горобчик і сорока. Вірно, молодці. Якого розміру синички з горобчиками? Так, вони маленькі. А сорока якого розміру? Так, вона велика. Молодці. Послухайте ще одне завдання. Скільки горобчиків на снігу? Один, вірно. А зараз скільки? Багато горобчиків. Скільки синичок на гільці? Одна синичка. Вірно. А зараз скільки? Багато синичок. Молодці, дітки. Послухайте, як вони співають. Вони своїм голосом звеселяють холодний пейзаж за вікном. Дітки, послухайте віршик Лії Костенко «Синички на снігу». Синиці голодом намлілись. Така зима, така зима. Оце по вирій полетіли, так батьківщини там нема. Малята, а що сталося із синичками? Так, їм дуже важко взимку добувати їжу, тому вони часто голодують. А про що синички пожалкували? Так, що не можуть полетіти в теплі краї. А чому пташки не можуть полетіти в теплі краї? Вірно, тому що вони живуть на своїй рідній батьківщині і ніколи не залишать її. Пропоную взимку допомагати нашим маленьким пернатим друзям. Вішати годівнички, насипати зернятко, крихітки хліба. Вони віддячать вам своїм чудовим співом.